За традицією, 2 та 3 вересня Шостка вшановує дві ключові дати – День визволення міста від нацистських загарбників та День міста. Попри воєнний стан, представники влади, небайдужі містяни та ветеранські організації взяли участь у покладанні квітів до пам'ятникам загиблим за незалежність і свободу українському народу. Церемонії пройшли біля меморіалів у центрі міста, нагадуючи про героїзм минулого та сьогодення. Також завітали на Алею Слави, де поховані найкращі сини та доньки Шосткинщини.
Ми сьогодні відзначаємо День міста нашого Шостки, нашої громади. Він дуже короткий, він дуже немасштабний, але будемо розраховувати, що після того, як виганемо нашого ворога із нашої української землі, засвяткуємо. Широко і масштабно і красиво. А сьогодні просто прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих в часи Другої світової війни, а потім по кладовищам всіх воїнів, які в сьогоднішній війні віддали своє життя, ми повинні згадати і вшанувати. Прошу покласти квіти.
Вітаю жителів міста Шостка з днем визволення міста від фашистських загарбників. І дуже символічно, що в цей день Шостка відзначає День міста. Хочеться побажати всім найскорішого миру нашій Україні, подякувати нашим захисникам, які боронили і сьогодні боронять нашу землю. Велика їм вдячність і низький уклін. Сьогодні варто згадати також наших загиблих захисників, які ціною свого життя виборювали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Шановні шостинці, минає 82-га річниця з дня визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Ціною багатьох життів було звільнено наше рідне місто, яке зараз живе своїм життям. Якби не було цієї війни, яка зараз триває, все було по-іншому. Але маємо те, що маємо. І з цим будемо боротися до останнього кінця. Україна повинна бути вільною. Слава Україні!
Шановні жителі міста Шостка, від щирого серця вітаю вас з Днем міста, днем визволення міста Шостка від загарбників.
Хочу побажати, перш за все, це миру, злагоди та процвітання в нашому рідному місті, щоб наша Сумщина, наша Шосткинщина розцвітала з кожним днем, щоб небо було мирне, щоб наші діти, наше майбутнє ходили в мирні школи, щоб вони строїли плани, щоб вони здійснювали плани, щоб наші захисники найскоріше повернулися до своїх домівок, де їх чекають їхні рідні і близькі. Зі святом, рідні шосткинці!
Рано вранці 2 вересня у Шостці зайнялася масштабна пожежа. О 5:13 по вулиці Свободи запалала споруда, що довгий час не експлуатувалась. На виклик було направлено черговий караул 11-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття підрозділу ДСНС вогонь охопив покрівлю колишнього кафе на площі до 50 квадратних метрів, стіни на площі до 40 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вогнеборців о 5:29 загоряння локалізували, о 7:56 ліквідували. Причина пожежі наразі встановлюється. З початком осені ворог не припинив цинічне знищення цивільної інфраструктури та мирного населення нашої області. 2 вересня 2025 року близько 17:10 росіяни атакували безпілотником будинок мирних жителів у місті Білопілля, унаслідок чого було поранено 13-річну дівчинку та її дідуся. А ранком 3 вересня Олег Григоров повідомив, що у лікарні помер чоловік, який постраждав від ворожого обстрілу під час виконання будівельних робіт на Шосткинщині. Подія сталася 26 серпня. Тоді троє чоловіків 35, 44 та 48 років були травмовані через атаку російських військ по цивільній інфраструктурі Шосткинської громади. Усіх було госпіталізовано. Проте 35-річний чоловік із Полтавщини отримав тяжкі поранення. Лікарі тиждень боролися за його життя, але вчора ввечері його серце зупинилося. Загалом протягом серпня ворог здійснив 3000 атак нашої області, повідомив начальник Сумської ОВА Олег Григоров.
870 – це удари кабами, 241 – ударні БПЛА та 24 ракетних удари. На жаль, внаслідок цих ворожих і підступних ударів у нас загинуло 8 цивільних осіб. Моє щире співчуття близьким і рідним загиблих. І майже 80 цивільних отримали поранення. Внаслідок цих ворожих ударів було пошкоджено та зруйновано 150 житлових будинків наших цивільних. Під ворожими ударами були наші прифронтові громади, місто Суми, місто Тростянець. Ворог намагається знищити нашу енергосистему, наносячи удари по відповідним станціям. Я дякую енергетикам, ДСНС, нашим Збройним силам України, які спільними заходами роблять все для того, щоб зберегти нашу енергосистему.
Очільник області наголосив на тому, що окрема увага приділяється зміцненню ППО. І днями було виділено ще додаткових 29 мільйонів гривень на придбання відповідних засобів РЕБ, засобів ураження для зміцнення нашої протиповітряної оборони.
На цьому тижні спільно з відповідальним бізнесом передали нашим оборонцям мавіки, передали БПЛА, квадроцикли і роботу на цьому напрямку продовжуємо на системній основі. Продовжуємо роботу щодо захисту наших доріг, наших евакуаційних шляхів антидроновими сітками. Роботу цю продовжуємо на системній основі, розуміючи її важливість, в першу чергу, для життя та здоров'я наших військових, наших громадян. Запровадили зональну систему повітряної тривоги, що дозволяє на території області більш стабільно працювати нашому бізнесу, закладам охорони здоров'я, закладам освіти. Роботу на цьому напрямку продовжуємо в комунікації з складовими сил безпеки і оборони, з нашими Збройними силами України. Попри все, Сумщина тримається. Сумщина незламна. Сумщина не зневірена в своїй перемозі. Слава Україні!
На Сумщині поліцейські викрили підрядника у розтраті 25 мільйонів гривень бюджетних коштів. Встановлено, що після укладання договору з одним з підрозділів міськради підрядник із Житомирщини завищував у кілька разів вартість перевезення ґрунту, вносячи недостовірні дані до актів виконаних робіт. При цьому не виконав і половини проєктних обсягів, але отримав усю суму бюджетних коштів. Збитки оцінюються майже у 25 мільйонів гривень. Попри кошторис будівництва понад 80 мільйонів. Значна частина робіт фактично не виконана. Керівнику підприємства повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. А колишньому меру Сум поліціянти повідомили підозру у службовій недбалості. Слідством встановлено, між міськрадою та підприємством був укладений договір оренди майнового комплексу з виробництва і транспортування тепла та електроенергії. Підприємство придбало техніку за інвестпрограмами, однак її не внесли до складу комплексу, через що орендна плата не нараховувалася. Попри відсутність у звіті даних про вартість техніки та заперечення начальника профільного управління міськради, колишній мер підписав рішення про продовження договору до 2033 року. Як наслідок, обладнання використовувалося орендарем, але громада не отримувала належних коштів. Згідно з експертизою, громада недоотримала 1,8 мільйону гривень.
У четвертий рік повномасштабної війни Шостка традиційно, але стримано відсвяткувала День міста. Замість гучних концертів і масованих гулянь містяни насолодилися розподіленими локаціями у різних мікрорайонах. Це дозволило забезпечити безпеку та залучити якомога більше жителів до святкування.
З днем народження, Шостко! Ми бережемо тебе, ми віримо в тебе, ми любимо тебе так, як люблять найдорожчу людину. І одного дня ти обов'язково прокинешся під мирним небом, і в кожному дворі знову лунатимуть лише сміх, радість і пісні.
Моє Шостко і рідний край, Привіт, моє Шостко, пісні співай, у мирі й щасті ти розквітай, даруй натхнення у будні свято. Привіт, моє Шостко, Поліський край, привіт, моє Шостко, не забувай, тебе ми безмежно кохаємо, бо кращого міста не знаємо.
Хочу привітати всіх хлопців і дівчат, які перші виступили на захист нашої України, які сьогодні в окопах, які сьогодні на передовій, які захищають нашу рідну Україну. Давайте похлопаємо і привітаємо їх. А виганимо ворога з України і засвяткуємо широко, масштабно і красиво. Працюють над допомогою військовим, допомогою внутрішньо переміщеним особам, всім, хто задіяний в обороні. Дякую вам. Свято.
Я вітаю усіх мешканців Шосткинської громади з Днем міста. Хочу побажати всім здоров'я, мирного неба, щоб скоріше була наша перемога. Подякувати кожному захиснику, який прикладає зусиль для того, щоб у нас було мирне небо. Кожній людині, яка допомагає, кожному, хто працює на нашу перемогу.
Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
У нашому місті успішно діють численні хореографічні колективи: народний ансамбль танцю «Світанок», ансамбль спортивно-бального танцю «Реверанс», ансамбль народного танцю «Джерельце», ансамбль сучасного танцю «Едем», народна студія сучасного танцю «Шарм» та народний хореографічний ансамбль «Сюрприз», зразковий театр естрадної пісні «Мікс», народний театральний колектив «Дзеркало» та народний фольклорний ансамбль «Любисток».
Я щиро вітаю шосткинців і гостей з цим неймовірним днем, Днем міста Шостки. Попри все, ми українці, ми поборемо ворога. Ми вкотре доведемо, що українці – це сильна нація. Ми безмежно завдячуємо всім захисницям і захисникам, хто боронить сьогодні нашу країну і дає можливість бачити ці ранки і навчати дітей. Сьогодні ми вирішили знову ж таки продемонструвати роботу наших творчих колективів, а саме як вони працюють, з якого віку, і запросити Молодь нашого міста до наших гуртків. Ми зараз працюємо, і діти у нас займаються навіть з 3 років до 11 класу, і студентів ми навіть навчаються у нас, тому що у нас освіта до 18 років. 18 творчих колективів, це різні напрямки, це хореографія, вокал, театральне мистецтво і декоративно-ужиткове мистецтво. Ми запрошуємо діток від 3 років до наших творчих колективів, бо наші педагоги – це люди, які неймовірно закохані в свою справу, і попри умови, в яких ми працюємо, зараз змушені працювати через війну, діти все одно мають величезні успіхи і досягнення не тільки на обласному, всеукраїнському, а на й міжнародних рівнях. У нас працює такий молодіжний рух, дитячий волонтерський центр, і діти самостійно обирають собі ту роботу, яку вони хочуть зробити для допомоги нашим захисникам. Це маскувальні сітки, паракордові браслети, завдяки яким можна витягнути пораненого з лінії фронту. Діти знають всі ці елементи, як вони плетуться. Це і за сезоном, це і окопні свічки, це пакунки з необхідними ліками або смаколиками, те, що необхідно на лінії фронту нашим хлопцям і дівчатам.
Крім цього, в місті працювало ще кілька святкових локацій. Виступ викладачів Шосткинської дитячої музичної школи номер 2, виступ викладачів Воронізької дитячої школи мистецтв, виступ викладачів Шосткинської дитячої музичної школи номер 1, виступ викладачів Шосткинської дитячої школи мистецтв, виступ творчих колективів Центру культури і дозвілля, виставка тварин та рослин екоцентру, патріотично-туристичний майстер-клас від дитячо-юнацького клубу «Патріот», виступ духового оркестру, фізкультурно-оздоровчий захід із бочі та диско-гольфу, матчева зустріч із хокею на траві. У майбутньому шосткинці сподіваються на повне відродження традицій, але поки що пріоритетом лишається безпека та солідарність. День міста 2025 року став черговим доказом, що війна не зламає дух Сумщини. Містяни продовжують жити, працювати та святкувати у своєму унікальному, стійкому стилі.